Radio UA Chicago.
Друзі, з'явилася у нас можливість поговорити з Євгеном Артелемейчуком, офіцер комунікації 10-го армійського корпусу, у нас на прямому зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Ви зараз часто спілкуєтесь з військовополоненими. З якими емоціями ви вперше почали з ними спілкування своє? Адже перед вами сидить все-таки, як не крути, але злочинець і, можливо, вбивця.
Так, на жаль, приходиться і, ну, як вам правильно сказати, спочатку це були такі емоції, перші навіть хвилини емоції ненависті, які потім змінилися на емоції такого жалю. Не жалю як до військовополоненого, не жалю як до військового, який потрапив в полон, а жалю до всього їхнього народу, цього безтолкового, який не розуміє, на що він сюди прийшов, чому прийшов, і взагалі не орієнтується, ну, для чого це все. От, і я до них, у мене є таке співчуття, як для якогось такого безтолкового існування цілого народу, на жаль.
Чи часто вони зізнаються, що не розуміють, чого сюди прийшли? Бо тому що це, мені здається, їм, можливо, у вас не склалась, до речі, така думка не закралась, що їм такі от наративи, які вони говорять безпосередньо, коли з ними вже спілкуються офіцери комунікації, їм ці наративи вже були надиктовані у випадку, якщо вони попадуть в полон.
Та ви знаєте, всі вони добре розуміють, чого вони сюди прийшли. Зараз я би міг поділити, наприклад, на дві категорії всіх військовополонених. Це якісь там кадрові військові, професіональні люди, добре підготовлені і, як би їх так назвати правильніше, ну, що там, це гарматне м'ясо. Гарматне м'ясо, яке набране буквально там декілька тижнів тому, яке відправляють просто на розвідку боєм. От. І всі вони знають, чому вони прийшли. Вони прийшли заради грошей, заради того, щоб їм зменшили срок ув'язнення або зовсім погасили його і так далі. Вони так і кажуть, що зараз єдина мотивація – це переважно гроші. Їм дуже величезні платять зараз підйомні, плюс в залежності від регіону, де вони мобілізувались, платять там ще умовні якісь собянінські чи ще щось. І переважна більшість – це або зеки, які таким чином намагаються уникнути свого покарання, або люди з якимись величезними долгами по іпотеці, по аліментам і так далі, які намагаються прийти і закрити свої фінансові питання таким чином. І сподіваються, що їх тут пронесе, що вони десь відсидяться в тилу, будуть водіями, копати бліндажі, окопи, але все виходить не так.
Даешь ли ты добровольное согласие на запись и публикацию нашей беседы с тобой?
Да.
Тогда представься, пожалуйста, фамилия, имя, отчество, звание, должность, где служил, сколько тебе полных лет и откуда ты.
Кусов Юрий Николаевич, сержант, инженер, топогеодезист. Полных лет 32 года. Взял кредит, не успел выплатить его, пошли проценты. Ну, решил вот подписать контракт и закрыть его побыстрее. Попал во взвод обеспечения, соответственно, год копал, строил. Потом попал во взвод управления. Тоже там какое-то время копал, строил, потом меня перевели в птичники.
Птичники — это что?
Ну, расчет БПЛА.
Відносно зеків, бо бачив ваше останнє інтерв'ю, ваше відео, яке ви опублікували, то хотів запитати, а за що сиділи, за що було покарання зазвичай?
Дивіться, це зараз у них там в Росії дуже комплексна історія. Вони в цілому закручують гайки по всій країні. Якщо раніше там, умовно, це їх дуже популярна стаття 228, це за розповсюдження наркотиків. Це була, ну, там, наприклад, ну, ці грами, скільки вони там носили, зберігали, це була якась там, ну, вже досить серйозна <clears throat> величина. А зараз їх буквально там за якийсь коробок чогось там наркотичної речовини садять вже на 15 років. От. За аліменти їх також садять на 15 років, за якісь борги також там 20-15 років. І вся їхня оця терористична машина закручує ці гайки для того, щоб оцих нещасних людей там недалеких мобілізувати і відправляти за контрактом на смерть.
Кражи, кражи. Ну, я так всю жизнь живу. Кражами, тюрьмами. Ну, <laughs> а как еще? Нас даже и грабили наши же. То есть, ну, обворовывали, забирали еду у нас, ну, то есть все. Постоянно кражи, кражи, кражи. Это ж <laughs> жизнь, жизнь такая у нас. Там женщина, да, допустим, она там, чтобы понять, что такое проституция, она там внедряется, да, вот в это, ну. Так же самое, вот как и у меня, вы знаете, вот я как внедрился вот в это, я понял, что тюрьма плохо, война, наркотики, само собой плохо. У нас была задача наступать на ВСУ, то есть нас мотивировали тем, что у вас есть там, у них есть еда, у них есть интернет, ну это Россия, что я сделал. <laughs> Мы смеемся все время, ну и плачем, понимаете, как.
Пане Євгене, а чи бачите ви серед них тих, хто готовий дійсно співпрацювати або розповідати правду?
Вони насправді, більшість з них охоче співпрацюють і не дуже хочуть повертатися назад до себе додому. От, бо їх командири до них відносяться просто як до скота, відправляють на убой, і в них так все побудовано, що, наприклад, якщо ти зек, підписав контракт, потрапив в полон, тебе там ледь не в першу чергу обмінюють, щоб відправити тебе знову назад. От. І от вони існують в такій умовному трикутничку. Вони із тюрми підписують контракт, їдуть на війну, потрапляють в полон, повертаються, потрапляють знов в тюрму, підписують контракт і так по кругу, поки не помруть, або там щось ще не трапиться, або їх там важко не затрьохсотить, не поранить, типу, і вони таким чином можуть списатися. Багато з них шукають по дорозі до наших позицій там якийсь ліпісток, або спеціально виставляють якісь кінцівки під час якогось стрілкового бою чи так далі, щоб їх важко поранило, і вони таким чином списалися. І в цьому ж випадку також вони зараз закрутили настільки гайки, що не кожне поранення може там рахуватись важким, і часто вони їх признають як самокаліцтво, і навіть на костилях можуть людину відправити.
Чи реально з них витягнути важливі розвіддані, а не просто каяття, яке несуттєве, і ми бачимо от такі оці інтерв'ю. Ну, ми розуміємо, що нам показують цивільним те, що можна показувати, а речі, які є під грифом секретно, звичайно, нам не покажуть засоби масової інформації, ну, відповідно, і офіцери комунікації.
З того контингенту, який потрапляє переважно в полон, ну, якихось прям цінних розвідданих дуже мало, тому що вони самі не знають, куди вони йдуть. У них зараз побудовано так, вони, умовно, в них є група з 10 людей, яких розбивають по двічкам, і в них є такий аналог нашої кропиви, це називається зараз Alpine Quest. І в них на цій мапі стоять точки. І їм навіть не говорять задачу. Головна задача їх – це зайти на цю точку. От, і вони рухаються по цій точці. Якщо їм типу, повезе прийти на цю точку, закріпитись там умовно нікого немає, вони доповідають по рації, кажуть, ми на цій точці. І їх відправляють на наступну точку. І так, поки вони не зустрінуть наших військовослужбовців, вони можуть просуватися, просуватися, просуватися. І вони, в принципі, самі не знають, куди вони йдуть. От. Єдині розвіддані, з яких можна з них витягнути, це де вони проходили підготовку, якась там дислокація їхнього особового складу, ну там, можливо, якісь там позивні їхніх командирів, хоча вони їх також рідко знають.
Дивіться, наскільки мені відомо, така структура у американській армії: солдат, якщо він попав в полон, то він може сміло розповідати все, що він знає, задля збереження свого життя. Бо він більше і не знає.
Ну, це насправді стандартний протокол. Наші військовослужбовці, які потрапляють в полон, також знають, що їм можна говорити про все. Тому що як тільки там, не дай Бог, наш військовослужбовець потрапляє в полон, його підрозділ точно знає, що треба перемістити там особовий склад, який там чи в іншому місті знаходиться, якісь склади, про які він може знати. Це нормально, це, ну, в першу чергу військовослужбовець має зберегти своє життя. От. Але у них трошки інша ситуація, вони взагалі нічого не знають. Вони не знають задачу, на яку вони виходять. Їм просто кажуть, там, збирайтеся, о 5-й годині вони виходять. От. Ні задачі, нічого. Їм дають по пляшці води, по рації, і все, і вперед, вперед.
Як ви особисто визначаєте межу між гуманністю та суворістю у поводженні із військовополоненими?
Та насправді, ну, ми до них по умолчанню гуманно відносимось. Ми притримуємось міжнародного гуманітарного права. Це для нас в першу чергу, крім розвідданих, це обмінний фонд. І ми його максимально зберігаємо, бережемо, кормимо, поїмо, щоб обміняти його на наших військовополонених. Тому наші бійці дуже зацікавлені в тому, щоб набирати чим побільше полонених.
Ты самостоятельно сдался?
Да, самостоятельно сдался в плен. Я насмотрелся на все, на эти ужасы войны. У меня знакомый на ПОДе был, он сказал то, что есть проект такой «Сохрани жизнь». И дал мне, ну, телефон куратора. Я с ним связался в мае. И вот 20 числа, ну, 20 июня, он позвонил мне, состыковался со мной и объяснил, как пройти вот по передку. Я все это взвешивал, взвешивал, ну и подумал то, что надо все-таки сдаться в плен. И 22 июня я решил пойти по маршруту, который указал мне куратор.
Предлогом каким? Искать птички или просто?
Под предлогом искать птицы, да. Выдвинулся по маршруту. Меня встретили украинские военнослужащие. Напоили. Ну, отношение было хорошее, отличное. Обычные военнослужащие, как и мы, рядовые. Они меня провели к куратору. Там вроде как Купянск был, там вышка такая, ну, телефонная была, красная такая большая. Там я встретил куратора, меня погрузили на машину. Ну, отношение было хорошее, не били, не избивали, ничего такого не было.
Вони намагаються все робити, ну, навіть в дуже скрутних ситуаціях все одно намагаються змусити їх здатись в полон, щоб обміняти на наших військовослужбовців.
Коли я побачив ті відео, які ви мені давали, до речі, ви їх опублікували, тому я можу про них і говорити. Я їх показував своїм близьким, і в них було питання таке, ну не питання, а здивування. Дивися, полонені не побиті, вони цілі, вони чисті.
Ну, я рахую, що якщо людина в полоні, ну, який сенс? Це вже навіть, знаєте, як кажуть, не спортивно. Це людина беззбройна, не загрожує тобі нічим. Тому, ну, який сенс їх бити? Вони і так охоче все розказують, і ми максимально намагаємося зберегти їм життя, щоб поміняти на наших хлопців. Ще його лікувати потім, ну, нам не треба.
Чи змінилось ваше ставлення до ворога після особистих от таких контактів з ними?
Та, мабуть, змінилося. Ну, я просто зрозумів, насправді, з ким ми маємо справу, і що, на жаль, ці люди розуміють тільки силу. Враховуючи ті історії, які вони нам розповідають, як до них відносяться їх командири, як вони абсолютно не цінують їх життя. Нам потрапляють в полон люди, які там 2 тижні можуть нічого не їсти, які, ну, там страшні речі, вони там ловлять якихось птахів, голубів, щоб поїсти. Ну, це кошмар. <clears throat> І ти розумієш, що, ну, ці люди розуміють тільки батіг, от, палку, і всі ті зараз спроби наших політиків з ними вести якісь перемовини, ну, не знаю, на мою думку, це не має жодного сенсу, бо вони іншої мови, крім сили, не розуміють.
Всем привет. Леха. Джамбо.
Леха Джамбо пить хочет, блядь.
Леха пить хочет, пизда. Ребята, мы 3 дня не пили.
Леха Джамбо вон, блядь, воду ищет, блядь.
Вот.
С павликом, блядь.
Копаем, блядь, пытаемся найти воду. Вот. Не пили ни хуя 3 дня. Вообще никакой воды нет. Вот, поэтому,
Вот пытаемся достучаться до воды, блядь.
да, до воды. Вон, видишь, сколько выкопали. Сил нет, блядь, копать нахуй. Вот. Ну, пытаемся как-то выжить, блядь. Надеюсь, с Божьей помощью все будет хорошо.
Чи є серед полонених такі історії, які вас просто вразили або змусили переосмислити деякі речі?
Та насправді багато таких історій. Там буквально от на днях ми спілкувалися, нам потрапив в полон уроженець Донецької області, який з 2014 року був в лавах законних цих формувань, ДНР, там, батальйон «Восток» і так далі. От, і він там свого часу, наприклад, виїхав в Росію в якомусь там, умовно, 19-му році, жив в Росії, а його сім'я залишилась тут, там, дружина з донькою. І ми йому задали питання, от коли почалась повномасштабна війна, на який день він позвонив своїй доньці, яка проживає в Макіївці, спитати, як у неї справи. Він сказав, що він її набрав через місяць. Ну,
Що, на вашу думку, найбільше мотивує російських солдат все-таки йти воювати? Тобто це гроші, в першу чергу, чи ні?
Ну, взагалі так. Ну, це в більшості це гроші. Їм зараз вже якісь, ну, просто нереальні платять.
Це можливо, таке питання для розуміння геополітичних цих моментів. Чи потрібно Росію робити біднішою, щоб вона не мала можливості платити військовим?
100% треба робити біднішими. Я думаю, що серед їх особового складу точно є ідейні люди, які там підтримують імперські амбіції свого вождя, але переважна більшість – це гроші. Гроші. У них от в регіонах, скільки ми з ними спілкуємося, є регіони, в яких заробітна плата 30 тисяч рублів – це потолок. І їм там обіцяють підйомні по декілька мільйонів рублів одразу, ще й плюс зарплату потім по 200 тисяч. І в них просто зносить дах від цього, вони думають, що вони зараз просто прийдуть, будуть мільйонерами і так далі. Але більшість з них навіть не отримують і перших виплат, тому що їх через тиждень відправляють на убой, і вони гинуть.
Як вони реагують, коли стикаються з українською реальністю, яка відрізняється від їхньої російської пропаганди?
Вони насправді в шоці, починають трохи тверезішати. Вони бачать там в тих окупованих, навіть розбитих селах, як в принципі жили люди до війни. Вони бачать наше відношення, там, поки вони, наприклад, взяті в полон, сидять на позиціях, з хлопцями чекають, поки можна буде вивести їх. Вони дивляться, як у нас хлопці на позиціях живуть, як вони всім забезпечені, як їм там дрони скидають все на світі. Відношення командирів вони бачать, і ну, багато з них не хочуть повертатися, вони шукають варіанти, як залишитись, питають нас, чи є якісь варіанти, як залишитись. Вони там, хтось з них чув про РДК і починають задумуватись, чи не зв'язатися з ними. Тому і серед їхнього особового складу вже ширяться ну, такі розмови про наші програми Головного управління розвідки «Хочу жити», наприклад. От, все частіше вони виходять по цій програмі, будь-якою ціною намагаються перейти на нашу сторону, здаючи свої штаби, склади і так далі. Тобто потроху-потроху вони розуміють, на чиєму боці правда, про відношення, це все.
Пане Євгенію, давайте поговоримо про особисте. Як ви психологічно справляєтесь із цією роботою? Чи є у вас такий власний рецепт збереження моральних сил? До прикладу, стрітенська свічка чи дерево полосанто? У мене прикладів більше нема.
Не знаю, я, чесно, вже абстрагувався, відношусь це абсолютно як до роботи.
Вони в мене вже не викликають жодних емоцій. Це, знаєте, вони змінюються тільки обличчя. Всі вони плюс-мінус говорять однакове, кожен з них не цікавиться політикою, кожен не знав, куди він йшов, кожен би другий раз не пішов. Це, ну, все як по шаблону одному, наче це якісь, от, знаєте, як наче матриця зламалась, і от їх клонують, клонують, вони йдуть, ідуть, ідуть, кожен однаковий. От, тому це навіть вже не цікаво. Раніше це було цікаво, а зараз вже навіть не цікаво.
Ключове і дуже важливе питання. Я думаю, всім воно буде цікаве. До наших полонених ставляться так само, як ви до їхніх?
На превеликий жаль, ні. Я не знаю, з чим це пов'язано. У них якась ця національна забава знущатись над нашими людьми. Ми не так давно їздили, зустрічалися з нашими хлопцями, які повертались з полону. Деякі провели в полоні по 3 роки. Поїздили етапом по всій величезній Росії, і на кожному етапі їм влаштовували оці страшенні прийомки, били, знущались, принижували, і так в переважній більшості всі полонені наші. От, їх морять голодом. От, ну, так, щоб люди наші розуміли, деякі з полонених, от ми їх там з ними зустрілися після вже 2 тижнів реабілітації, і там один хлопець досі не розгинається повністю, бо йому забороняли там 2 роки, ну, дивитись в очі і піднімати взагалі голову. І він такий скрючений, от ходив 2 роки і настільки звик до цього, що зараз вже, ну, йому потрібен час, щоб відійти від цього. Є хлопці, які досі там от також після 2 тижнів розмовляють пошепки, бо їм не дозволяли говорити голосно. Ну, наші, точніше, в нашому полоні ці люди почувають себе як в санаторії. На жаль, чи не на жаль, не знаю. Це судити вам.
Так, дійсно, у нас військовополонених тримають за більші гроші, ніж платять нашим пенсіонерам. І це правда, і це я навіть не буду казати, звідки я це почитав, і не буду ссилатися на якесь джерело. Я думаю, що кожен, хто нас слухає, може просто загуглити і знайдете цю інформацію. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, за моєю спиною знаходиться ваш прапор, і за вашою також ваш прапор, це 10-й армійський корпус. Що означає його дизайн? Я спеціально відсунувся, це такий лук, 4 зірки, він лук направлений донизу. Яка ідея його? Ніколи не питав, тому я думаю, що, можливо, ви щось більше.
В нього насправді дуже багата історія. Це пов'язано з Полтавщиною, з гербом Полтавщини.
Власне, де наш корпус був заснований, там, де наше було постійне місце дислокації. І, ну, там довга відсилка до козаччини і історії саме Полтавської, і звитяг наших козаків в цьому регіоні. От, ви можете всі зайти в наші соцмережі 10-го армійського корпусу, там є прямо у нас розповідь про, ну, взагалі наш логотип, наше гасло, і почитати цю всю історію.
Дякую. З нами був Євген Артелемейчук, офіцер комунікації 10-го армійського корпусу. Дякую вам, слава Україні та героям слава!
Героям слава!
Вітаємо вас! Якби не Центр Ship Inc., а також Радіо Чикаго, ми б точно не змогли придбати такого класного коня, який тепер буде допомагати нам виконувати наші задачі. Тому дякуємо вам. Слава Україні!
Меня зовут Паша, я из Брянска. Я призываю всех донатить и помогать собрать на автомобиль, чтобы было на чем перевозить таких, как я, пленных.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.